Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Неділя благословена, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо послання, яке нам дається на місяць 25 квітня 2023 року через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, закликаю вас усіх бути носіями миру та радості Воскреслого Ісуса всім тим, які далеко від молитви, щоб Ісусова любов через ваше життя перемінила їх на нове життя, навернення та святості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і питання, чи ми вже знайшли тих людей, які змінюють життя через нашу радість, через наш мир, чи ми ще самі його шукаємо? Ну і направду так можна подивитися, що Марія нас закликає, не знаю, йти до людей, до якихось там, які завжди недовольні. Знаєте, є такі люди, які завжди недовольні. То до них не треба йти, не треба їм нічого розповідати. Ну, взагалі краще від таких людей подалі бути. Ну, якщо це вже людина токсична, як їх називають, ваша родичка, ваша дочка, ваша мама, або сестра, або сусідка, <laughs> сусідка як родичка, або переїжджайте, або вже з сусідкою треба брати цей хрест. Оце є хрест, коли ти береш місію Христа привести ту людину до Ісуса Христа. Це хрест, це не хвороба, не смуток, не війна, не щось погане. Хрест – це те, що ти робиш для Бога. Тому ти береш цей хрест і приносиш. Але так само несеш і не йдеш там і носом в Біблію, давай, читай вже нарешті. Ні, каже Марія, прикладом. Прикладом твоєї радості, твого миру. Тобто працюєш над собою, а та людина змінюється. Ось так це працює. Ти собі з Христом працюєш над собою. Праця над собою – це є найважливіше, що Марія в посланнях дає. Вона каже завжди, навертайтеся, ставайте на дорогу життя і святості. А що це таке навертайтеся? Навертайся – це працюй над собою, працюй над своїми гріхами, працюй над своєю свідомістю, розумом, працюй над своїм життям. Працюй, якщо в тебе смуток, то знайди, чому він в тебе є, чого він в тебе є, звідки він приходить, ззовні, зсередини, з підсвідомості, звідки ця журба приходить. А потім ти, коли розберешся зі своєю журбою, знайдеш її, отримаєш цей мир, радість, будеш нести його, нести, як хрест. Це є хрест, нести хрест. Всім на цей місяць, принаймні, нам Марія дала хрест, бо це місія Христа. Нести мир і радість воскреслого Ісуса всім тим, які далеко від молитви.
Щоб Ісусова любов через ваше життя, через наше життя, через твоє життя, щоб Ісусова любов через твоє життя перемінила твою сусідку, твою дочку, твою токсичну будь-яку подругу, друга, перемінила його на нове життя навернення та святості. Щоб він побачив, щоб він аж тобі так почав заздрити, що ти так файно радієш. Ну, заздрити в тому плані, що все одно людина така буде заздрити будь-чому, і краще вона заздрить тому, що ти маєш мир і радість, ніж тому, що ти сумніше, ніж вона. То зрозумійте, що ця людина, коли побачить, що ти такий веселий, радісний, розповідаєш про Христа, і вона захоче бути такою ж самою. Ходити, розправити плечі, не отак от розповідати про Христа. Ну там Христос помер за нас. Ні, а воскрес Христос за нас. Ось так треба розповідати. І тоді ця людина, та я тут живу в болоті, а він тут має, може, менше грошей, може, меншу хату має, а радіє, живе, насолоджуючись життям, повним життям. І це людини питання, як це? Як це? І тоді люди будуть притягуватись, притягуватись і перемінюватись. Будуть пізнавати Божу любов, Ісусову любов через тебе і перемінювати своє життя. І це є основна наша християнська місія – перемінюватись, і щоб навколо нас світ перемінювався. Ми несемо Христа, ми не несемо свої проблеми. Ми несемо Слово Боже, радість Божу, мир Божий. Ну і знаєте таке прислів'я, що коли знайдеш мир, то і тисячі біля тебе знайдуть його. Тому знаходимо практика, знаходимо мир і радість, знаходимо, що краде цю радість, записуємо собі на А4, на дверях, пишемо: мене краде страх майбутнього, не буде що їсти через рік. Або мене краде те, що я не знаю, що завтра, чи мене звільнять з роботи, чи не звільнять. Зазвичай краде радість, смуток приходить за майбутнє, якийсь страх майбутнього, бо в новинах сказали, бо там так прийнято, бо так має бути. Завжди це є такий, сатана накидує такий завжди страх на майбутнє. А Марія каже, майбутнє за Богом. Тож тримаймося, молимося, радіємо і несемо хрести і Христа Воскреслого до всіх наших ближніх. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па!